9 будинків на вулиці Центральній у селі Брід Іршавської громади залишилися без газу. 16 липня споживачів без попередження відключили від газопостачання. На думку місцевих, винний у цьому їх сусід, який боргує газовикам.
У кожного є власна думка на цей рахунок. Якщо вони безпосередньо мають якісь питання, які виникли з ним, нехай у юридичному порядку, в судовому порядку, нехай звертаються до нього і безпосередньо вирішують з ним це питання. Чого 9 будинків має страдати із-за того, що вони не можуть виконати щось, а хочуть виконати це за рахунок інших людей.
Пан Сергій саме той боржник, однак чоловік своєї провини не визнає. Каже, 22-го року працівники газової служби зняли його лічильник на перевірку, після чого через 2 місяці повернулися та надали йому безліч паперів.
Там були різні рахунки, виписані всі на моє ім'я. І суми були абсолютно якісь незрозумілі. 7 тисяч, 3 тисячі, 3600, 5 тисяч. Звідки вони взялися і за що? Я питаю, мені ніхто відповіді не дає. Я рахунки повернув і сказав, що поки я не буду знати, за що ці рахунки, я їх підписувати не буду.
Наразі чоловік заборгував майже 180 тисяч гривень. Проте звідки взялася така сума, він не розуміє. Каже, намагався дізнатися у газовиків, проте відповіді не отримав.
Після того, як вони мені на протязі 2,5 місяці не повернули мій лічильник, я до тих пір не платив, бо я хотів платити по лічильнику, розумієте? А вони мені лишили вставку технічну. Я не записав собі останні показники на моєму лічильнику, і далі я не знаю, як я маю платити. Я йду неодноразово, я йду у їхній офіс у Іршаві, питаюся, підходжу до когось, вони від мене тікають, ніхто ніяких відповідей не дає, зі мною спілкуватися ніхто не хоче. Питаюся про лічильник, вони кажуть, лічильник у Ужгороді на Погорєлова. Я дзвоню на гарячу лінію на Погорєлова, а вони кажуть, чоловіче, каже, та ми давно ваш лічильник в Іршаву відправили, каже.
Згодом і місцеві звернулися до газовиків Іршави та просили пояснити, чому їх залишили без газу. Однак відповіді також не отримали. До справи долучився і староста села Брід, який намагався розібратися в ситуації, що склалася.
Проблему мені відомо безпосередньо від людей. Люди ходили, зверталися, тобто їх було скориговано в відповідні служби. У зв'язку з тим, що тобто, у нас немає якогось будь-якого методу впливу на ту чи іншу структуру, тобто вони зверталися і в прокуратуру, і в суд, я думаю, що із даного приводу, тому що ми не в компетенції вирішити їхню проблему.
Місцеві обурені діями газовиків. Вони більше 2 тижнів без блакитного палива. Подали заяву до Закарпатської філії ТОВ «Газмережі України» та попросили пояснення ситуації. Через декілька днів отримали лист.
У відповіді сказали, що товариство не має можливості провести поновлення газопостачання у зв'язку з відсутністю вільного доступу до двох будинків за адресою Центральна 111 та 113.
Тобто вони не можуть відновити газопостачання.
А хто там мешкає в цих будинках?
Безпосередньо Сергій Михайлович і люди, яких зараз немає на Україні. Коли вони повернуться, це не знати. Вони за кордоном знаходяться.
Як нам повідомив представник оператора газопровідної мережі, газ відключили по вулиці Центральній в селі Брід не через боржника. У населеному пункті виникла аварійна ситуація.
Першочергова ситуація почалася з того, що наші працівники Іршавської дільниці проводили технічний огляд дворових водів по даному населеному пункті. Після того, як було проведено по центральній вулиці обстеження, було виявлено витік на флянцевому з'єднанні, про що було повідомлено на аварійно-диспетчерську службу. Після цього працівники усунули витік, локалізували цей витік. Після того нам треба було зробити пуск до дворогосподарств даної вулиці. Для того, щоб зробити нам пуск до даних дворогосподарств, нам треба вільний доступ до відключаючих пристроїв даної вулиці. Що нам не було надано, було відключено, припинено споживачів, але виконана опресовка. Для того, щоб був наданий вільний доступ, ми запросили органів місцевого самоврядування, старосту з цього села. При ньому ми виконали опресовку даного газопроводу. Даний газопровід не витримав опресовку, і нам довелося припинити там газопостачання і не проводити пуск в зв'язку з тим, що нема вільного доступу до даних домоволодінь.
Тим часом боржник пан Сергій категорично відмовляється пускати газовиків до свого будинку, адже вважає такі їхні дії незаконними.
Я їх не допускаю по одній простій причині, тому що відключити газ вони законних підстав не мають. Тобто вони хочуть відключити незаконно мене від газопостачання.
А з моральних принципів, наприклад, ну, ви самі розумієте, що у вас нема газу, ви їх не пускаєте, і в людей, відповідно, теж нема газу, а вони, наприклад, ніяк не задіяні у цій ситуації.
Ну, вони просто користуються такою, як кажуть, технічною умовою, що немає можливості відключити кожного абонента. І зловживають цим, от і все.
Ми готові зразу відновити газопостачання в цю хвилину, якщо є доступ до всіх домоволодінь, незважаючи на те, чи є там споживачі з боргом, чи нема там споживачів з боргом. Звісно, ми всіх споживачів попереджуємо, що борги мають бути погашені, але ми готові хоч зараз відновити газопостачання, якщо є вільний доступ до відключаючих пристроїв даних домоволодінь.